з одного боку рашизм, з іншого боку наступ гендерної ідеології, деструктивної, руйнівної проти природи, нам вистояти і залишитись оптимістом?
Ну, мені здається, коли людина працює, тоді вона не може сумувати. От знаєте, ваш рух за християнські цінності робимо, зустрічаємо.
Не, не, не ваш рух, а наш рух за християнські цінності.
Наш, <laughs> правильно, наш рух за християнські цінності, дякую, так? Спілкуємося з людьми, бачимо, які великі зали людей збираються, люди далі щось розповідають. І це Господь, я вважаю, що в нього своя математика, він завжди рахує праведників. Да? І якщо ми, отакі маленькі люди для когось, так, ми щось робимо во славу Божу, звертаємось до нього, і отак, знаєте, в одному було місті, да, до іншого містечка їдемо, далі там з областями там спілкуємося, робимо. І тоді, ну, бачите, в школах можемо самі, там батьки хочуть, і тоді буде відродження України. Господь нам дасть, дасть ту перемогу, одного ранку прокинемося, і ми зрозуміємо, що, що все, кінець війні, це може так статися. Знаєте, якийсь там переворот в Росії, там вони люблять такі перевороти, да, і все. І ми читаємо в новинах, що все, хлопцям не треба вже воювати, вже, повертатися. Як от кажуть люди, що війни вони так, не жда-, так, знаєте, неочікувано починаються, а можуть так і закінчуватись. Господь може все в його, в його руках великих, так, і від нас залежить. І якщо ми можемо так от спілкуватися, щось робити, говорити одне одному. Є такий фільм один, дуже його люблю, мій улюблений фільм «Вбити дракона». Ну, це радянський ще фільм про боротьбу з тоталітарною системою. Це радянський режисер Марк Захаров. І там, знаєте, рицар Ланселот, він воює з цим драконом, і потім той дракон падає на болотах. А в кінці рицар дивиться і бачить, що той дракон, який може так перевтілюватись, він йде як шкільний вчитель. І біля нього йдуть дітки, і вони несуть маленьких дракончиків в руках. І вони так, ті дракончики там летять по повітрю. І рицар Ланселот дивиться, що він нібито вбив того дракона, але він якось зміг вціліти, і він пішов до освіти, до освіти, щоб народились нові дракони. От саме, щоб вони не народились, нам треба багато працювати. Вона мусить.
Ваш, ваші плани на майбутнє, пані Оксано, особисті, родинні, сімейні, в русі за християнські цінності, і ваші поради нашим слухачам.
Ну, в мене, знаєте, всі плани мої, ну, дійсно, щоб найскоріше була перемога, щоб не лякалися люди від цієї війни, щоб вони не гинули. І водночас я вірю, що наша духовна справа, Господь постійно допомагає. Я кажу, Василь Миколайович, я бачу, що Господь дав нам зелене світло.
Це почалося з якогось мом-, з якогось моменту. І зараз вже п'ятий клас, отой посібник, вже остання вичитка макету, і буде друкуватися і надсилатися новою поштою по всій Україні. Вже багато заказів з різних областей піде по школах наш посібник. В рукопису шостий клас. Рукопис – це знов робота з видавництвом, вже є в мене досвід. Так, різні області вже заказали сьомий клас, його треба писати. І, знаєте, в планах так, написати оці всі посібники з шостого по одинадцятий клас. Потім Василь Миколаївич хоче для НУШ зробити програму перший-четвертий клас. Ми, до речі, може хто не чув, що ми зробили програми нові, дуже цікаві. Там і психологія, і богослів'я дуже якісне, виховання патріотизму, багато чого, нових імен діти відкриють на наших уроках з християнської етики, видатних особистостей України. Програми зробили межконфесійними, з повагою, щоб діти з повагою ставилися до тих людей, які відчували Бога, але були, були в різних регіонах, в різних церквах. І ось ці програми, вже п'ятий, одинадцятий, вже, ну, можна сказати, всі з грифами, так, і от це перший, четвертий допрацюємо. І ще моя мрія написати книгу, її вже багато років чекав мій рідний Маріуполь. Мої, у мене є там гарна така знайома, старша за мене наша поетеса, це як маріупольська Ліна Костенко, Лідія Білозерова. Вона казала: Оксана, будь ласка, напиши свою книгу. Назва вже давно народилася для цієї книги «Біля палаючого куща. Мої зустрічі з Богом». Це будуть есе про такі духовні мої свідчення, бо це дуже потрібно людям. Коли я виступаю з якихось трибун, то люди саме ловлять слова про такі духовні свідчення, які мені давав Господь. І, знаєте, ось цю книгу я хочу якось встигнути написати між всіма посібниками. Бо зараз час от саме такої літератури. Знаєте, молодь, коли йдуть оці повітряні тривоги, обстріли України, ви знаєте, про що молодь, молодь спілкується? Чи існує Бог? Я читаю в, ком- в коментарях, читаю їхню таку дуже складну переписку. І, знаєте, бувають от в часи війни, як от поклоніння в темряві, в часи війни дуже складно не втратити віру, довіряти Богові. І знати, що воля Божа, вона сильніша за все, і Господь добрий і милосердний. І хочу сказати, от молодь шукає Бога.
Шукає Бога
Я хочу допомогти своєю працею.
своєю працею.
Знаєте, якомо, якомога більше людей.
Якому, як можна.
А знаєте, що хочу сказати, я отак йду по Львову, бачу різних людей, люблю дуже спостерігати людей, з ними спілкуватися.
Я ще хочу сказати, я отак йду по Львову, бачу, спостерігати людей, з ними спілкуватися.
І знаєте, від моїх батьків оця любов до Йду і думаю, а чи можна всіх людей зробити гарними, добрими, побожними?
І знаєте, від моїх батьків Можна всіх людей зробити гарними,
От різні люди, да, хтось від природи має такий, як сильний характер, да, хтось такий слабенький.
От різні люди, хтось від природи має такий сильний характер, да? Хтось такий слабенький, як дати той стрижень
Як дати той стрижень? На мій погляд, тільки віра дає. От сама слабка людина, така й немічна, стає сильною, як моя учениця казала.
дає. От сама слабка людина, така й немічна, стає
І моя мрія, знаєте, як зробити як іншу реальність в Україні, щоб люди стали світлими, добрими, гарними.
сказала. І моя мрія реальність в Україні, щоб
Це може якась неймовірна мрія, а може це і реальність.
якась неймовірна мрія, а може
Бо я от колись сподобалась моїм слухачам, я кажу, що люблю читати про золоті віки, які бувають у різних країн, коли дуже сильні якісь там князі, були там, знаєте, керівники держав, і просто розквітала країна.
колись сподобалась моїм слухачам в різних країн, коли дуже сильні там князі були там,
Я мрію, щоб Україна отримала такого президента, який би міг спілкуватися з Богом, звертатися щиро до нього, щоб в Україні замість демократії стала теократія, щоб ми ще побачили золотий вік нашої України.
просто розквітала країна. В Україні замість демократії стала бачили вік нашої України.
Дякуємо, пані Оксано, за такі живі свідчення. Таке завершальне слово від вас, будь ласка, до наших глядачів, які нас
Я хочу побажати рідний мій народ.
просимо.
Я хочу сказати, от, рідний мій український народе, що, знаєте, сенс життя у простоті, у доброті, він, знаєте, простіше той сенс, ніж ми інколи його шукаємо.
Що у простоті, у доброті, знаєте, простіше той сенс, ніж ми інколи шукаємо.
Любити Бога і приймати те, що Господь дає, радіти кожному дню.
Любити Бога і приймати, що Господь дає, радіти кожному дню.
І, знаєте, от кожного дня бути пильним до свого серця.
І знаєте, от кожного дня бути пильним до свого серця.
Якщо щось побачили, знаєте, якась думка така була там десь з'явилася звідкись, незрозуміло, а скажіть тихенько в серці: Господь, пробач, що таке подумав.
Щось побачили, знаєте, яка була там десь з'явилася. Скажіть тихенько в серці: Господь, пробач,
Будьте от пильнуйте до свого серця, на серце своїх дітей, щоб не казали слова, які зараз дуже такі популярні стали, бомба, вогонь, капець.
до свого серця, на казали слова, які зараз дуже популярні, вогонь, капець.
Мені здається, це дуже такі тривожні слова, страшні, які можуть руйнувати нашу реальність.
Мені здається, це дуже такі тривожні слова, страшні, які можуть руйнувати нашу реальність.
Звідки вони взялися в нашому лексиконі українському.
Взялися в нашому лексиконі українців.
І треба, знаєте, намагатися вивчати українську мову.
Намагатися вивчати українську мову.
От я перед вами, я вчитель російської мови, Луганський педагогічний інститут імені Тараса Григоровича Шевченка, російська філологія.
Я перед вами, я вчитель російської мови. Інститут Шевченка, російська філологія.
Ну, я так все життя любила Україну, вся моя сім'я, патріоти України.
Я так все життя любила Україну,
Я так хотіла навчитися, що я, може, з помилками, але я навчилася.
України. Я так хотіла навчитися, що я помилками, але я навчилася.
Це найкраще відчуття говорити рідною мовою українською.
Ще відчуття рідною мовою українською.
Тому, знаєте, Ми маємо одне життя, воно дуже гарне, неймовірно.
Ми маємо одне життя, дуже гарне, неймовірно.
Один хлопчик якось сказав: Оксана Вікторівна, а там у раю я можу грати в баскетбол?
Один хлопчик, а там у раю можу грати в баскетбол?
Я кажу, не знаю, не знаю, багато що знаю про рай.
Не знаю, знаю, багато що знаю про рай.
А складно сказати.
А складно сказати, знаєте, насолоджуйтеся життям, допомагайте бо складно.
Тому, знаєте, насолоджуйтеся життям, що дав Господь, допомагайте Богу, бо йому складно. Якісь мої знайомі кажуть мені інколи, ну тут не треба звертатися до Бога з молитвою, нехай він відпочине, бо йому складно.
Мої знайомі кажуть мені інколи до Бога з молитвою, нехай відпочине, бо
Що можемо, робимо самі. Але знаємо, що, знаємо, пам'ятаємо, що без Бога не до порога.
самі. Але знаєте, пам'ятаємо, що без Бога не до порогу.
Так вчили наші предки, вчили наші батьки.
Предки вчили наші батьки,
Живемо з Богом, навчаємо гарно своїх дітей, щоб побачити той золотий вік нашої рідної України.
навчаємо гарно своїх дітей, побачити той золотий вік нашої рідної України.
Дорогі друзі, дякую, що дивилися нас. Сьогодні в програмі «Діалоги» ми спілкувалися з пані Оксаною Павловою, працівницею центру «Я Маріуполь» у Львові, мешканкою Маріуполя, яка зараз мешкає у Львові, громадським діячем, рух за християнські цінності, вчителька християнської етики, методист. Ще має багато пані Оксана регалій і титулів. Дякуємо вам, пані Оксано, і Богові за вас, за цю таку альтруїстичну поставу, і водночас і психолога, і вчительки, і мами, і богослова, і альтруїста, бо сьогодні нелегко служити добрим справам. Але якщо ми з Богом, то хто проти нас, як каже святий апостол Павло. Завершуємо молитвою. О, добрий Господи, ми сьогодні усвідомили, що без Твоєї допомоги нам не обійтись всій Україні, всьому народу. Ми зрозуміли, що всі ми є великими грішниками, бо переступили всі Твої заповіді Божі. Просимо Тебе, пробач нам, ми дійсно хочемо змінитися на краще, тому відкриваємо Тобі своє серце, просимо, війди в наше життя як Спаситель, допоможи нам знайти всім духовний спокій, даруй Україні перемогу, бо лише тоді можливий справедливий мир. Дозволь нам звільнитись від поганих звичок та повернути наше здоров'я. Навчи нас молитись і зрозуміти істину Твого Слова в Святому Письмі, бо ми є Твої діти. Відтепер наше життя належить тільки Тобі. Дякуємо, Боже, що чуєш нас кожного дня, а ми за це хочемо Тобі бути вдячними. Амінь. Дякуємо за цей час, дякуємо вам, пані Оксано. Слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, слава навіки Богові. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Дуже дякую, дуже дякую. З Богом.